Сьогодні в цьому відео ми розібрали осушувач повітря Aircond D-60L. Зараз покажемо вам його складові і як він виглядає всередині. Зняли верхню кришку, ось так вона виглядає, це сенсорна панель, можна побачити плату керування, відповідно, ось так вона виконана, і під'єднується до основної плати живлення на самому осушувачі. Також можете побачити складові, це от задній корпус, є ребра жорсткості, конструкція в цілому тримається дуже гарно. І також можна подивитись на передню частину корпусу, теж дуже гарно виконано, є підтримувальні такі елементи з вилитого пластику, все дійсно виглядає гарно та надійно. Ну і безпосередньо ось сам осушувач. Він тримається на пластиковому каркасі, причому ми розібрали прилад, він конструкцію свою тримає добре. Можемо побачити на задній частині два радіатора. Радіатор покриття має блюфін. Є у нас один радіатор, який охолоджується, один радіатор, який нагрівається. Це мідні трубки, все виконано теж гарно. Радіатори великі, відповідно продуктивність приладу велика, до 60 літрів максимально за добу. Можемо побачити датчик контролю температури на радіаторі, тобто прилад автоматично йде в розморозку, відтайку, коли треба, датчик під'єднаний до плати. Це все фіксується в такий піддон. Піддон, сюди попадає вода, яка накопичується на радіаторі, і потім безпосередньо стікає в бак. Тут у нас є отвір. Тут є схема підключення. Якщо перевернути на іншу сторону, можна побачити вентилятор равликового типу. Він має споживання 23 Вт. Це потужний вентилятор, який створює великий повітряний потік. Він доволі тихо працює, він трошки крутиться на бік, це така конструкція. І він створює дійсно великий повітряний обмін. Це все закрито теж таким надійним пластиковим кожухом. Ну і сам вентилятор кріпиться до нього. Можемо також побачити Wi-Fi модуль. Це в нас прилад, який підтримує смарт-керування. Є великий конденсатор, це все під'єднує до плати живлення. І також нам показали, що на задній частині корпусу є датчик вологості та температури, який вже фіксує температуру в приміщенні. Ну і відповідно також фіксує вологість. Ви можете виставляти бажаний рівень, який хочете, щоб осушувач підтримав. Бачимо також, що певні трубки закриті спеціальними такими, скажімо, накладками, плюс є кожухи, і також частина компресора додаткова, вона теж закрита в таку піну. Ну і відповідно ось трубки підведені до компресора. Компресор у нас стоїть на подушках антивібраційних, прилад не вібрує, працює рівномірно. Компресор – це велика перевага саме цієї моделі. Тут встановлений компресор від компанії Panasonic. Це надійні компресора, які споживають небагато енергії, вони мають хороший ресурс, великий ресурс і плюс працюють доволі тихо. Також можна побачити біля компресора плата живлення, плата основна, так скажемо, Вона закрита ось таким подвійним кожухом. Він складається з металу та пластику. Це спеціальний захист, якщо там буде якесь замикання, загоряння. Тут всі дроти під'єднані, ну і можемо побачити цю плату. І відповідно тут виводиться дріт живлення 220. Також варто відмітити, що є ось такі ущільнювачі спеціальні, щоб не було вібрацій, щоб плотно корпус сів. Ну і відповідно не було якогось додаткового такого шуму при роботі. Знизу також є такий ущільнювач. В цілому збірка приладу дуже гарна. Дійсно, прилад зроблений як і зовні, так і всередині якісно. Компоненти у нього теж високої якості, тому він буде працювати надійно. Гарантію ми даємо на даний прилад 3 роки, але ресурс його використання 10-12 років, а то і більше при правильній експлуатації.